Всім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про те, чим ми займалися цією зимою. Я дуже давно хотів зняти цей відос, але проблема з персоналом, ми не могли це зробити, ці машини швидше. За зиму ми, на жаль, не займалися нашою 46-ю абсолютно взагалі. Ми не займалися моєю М3, яку ви хочете побачити, що вона вже виїхала. Але ми готували дві тачки під Drift. Одна, можна сказати, що якщо зварити каркас, вона буде прошна, тобто дорого-багато, на крутих компонентах, на B58, ну, коротше, на нових реаліях нашої дрифт-системи. І одна тачка з доволі, типу, таким маленьким бюджетом, вона вже була майже побудована, до нас приїхала тільки на проводку і на деякі убрали деякі косячки. От, ми їх нарешті оце достроїли, вже, звісно, який зараз місяць? Кінець травня, а вже ні, вже ніхрена, вже червень місяць. Ми їх нарешті достроїли і віддаємо вже нашим клієнтам, і їдемо якісь перші тренування і перші проби. Але все-таки це ми зробили. Ходіть, прогуляємося по цих тачках і розкажу, які у нас плани ще будуть далі. Так що все згодом побачите. Ще з початку зими у мене була дурна ідея, точніше, навіть не з початку зими, вже дуже давно в мене виношую таку ідею, щоб запустити B58 на стокових мозгах. Чому так? Тому що такого ще ніхто не робив, ні в кого така машина не поїхала, скажімо так, абсолютно і повністю, якщо викинути всі системи. Тобто які системи? Це DSC, ABS, ICM той же самий і тому подібне. Саме була суть це все перемогти і викинути для того, щоб можна було ставити ці двигуни в будь-який інший кузов. У нас була проба з 240-ю заводською машиною на B58. Ми не встигли, того, що ми там домовлялися з клієнтом про певні терміни, ми не встигли, того, що дуже багато роботи. І, скажімо так, якщо я пробував на машині просто на холостому ходу, коли вона виїхала, під нагрузкою все було зовсім по-іншому. Певні неправильні рішення, якісь там по щепленню, тобто ми місяць просто просрали сугубо із-за того, що ми не могли підібрати туди щеплення. Але дякуючи Rulchik, ми це все перемогли. Ми це все робили на доступній нам коробці. Чому так? Того, що треба строїти дрифтачку на те, що ти можеш піти і купити на будь-якій розборці. І це буде значно зручніше, ніж там ставити якусь другу коробку, яка от їбне, і ти десь будеш її шукати по Європі, а її не буде там, і не буде тут, і будуть, коротше, проблеми. Це не підходить для дрифту. Але ми перейшли зі звичайної <laughs> шестиступки 45 DZ або BZ на 53-ю коробку дизельну. Чому так? Тому що Вона значно міцніша, і один наш колега, <laughs> скажімо так, тестував цю гуму на полусліку на 245-му колесі, і вона витримувала, і вона не розлетілася, коли 45-та коробка розліталася. Тому ми все-таки прийняли рішення і поставили в цю тачку 53-ю коробку. Взагалі цю машину багато хто з вас знає, тому що Вася Монстра залетів, скажімо так, в дріфт-тусовку досить швидко, він досить там недавно і досить він почав відразу займати якісь призові місця, тому що він їхав досить непогано. Машина у нього була підготовлена на <coughs> R2 Motorsport, досить непогано підготовлена, типу в неї був зацеп, вона була темпова. Ну і це із-за того, що ще Вася міг їхати гарно. Тому, скажімо так, в нього все вийшло з першого сезону десь попасти на тумбу. Ну це дуже круто насправді. Далі він їхав до минулого сезону на 54-му двигуні, там правильно побудованому, правильно налаштованому, на, скажімо так, на ті потужності, яку піку він може видавати, тобто, ну, на правильному двигуні. Але все рівно ми вже знаємо всі, що в 54-й вже всі вперлися в минулому сезоні ще, може ще поза минулому сезоні, і вже треба ставити якийсь більший двигун. Вибір був ставити або якийсь V8, або там LS навіть той же самий, але все-таки православний B58, той, що зараз є у нас новеньким. Це щось нове, скажімо так, в автоспорті. Перший, хто взагалі там в 36-ту стару BMW його поставив, це був Остап Демків, типу, це наш хлопець зі Львову. Ну і ми заїхали в цю теж двіжуху, типу, але ми, в чому була суть, що всі їдуть або на Дельті, або хтось їде там на Екомастері на дорожчому варіанті. Ну, як би, у нас все одно не ті бюджети, як би там ми не строїли, у нас трошки менше бюджетів, ми їдемо на стокових мозгах. В чому ще прелість стокових мозгів? Тим, що в них дуже багато ворнінгів, в них дуже багато. Коротше, ти, мабуть, що так не зможеш вкласти сам двигун <coughs> на стокових мозгах, як на будь-яких там тюнінгованих. Ну, як мінімум за того, що там багато сейвових є моментів, але це теж все залежить від настройщика. Якщо настройщик все повідрубає, понятне діло, що спалити можна все і повністю. Ну, але ми будемо надіятися, що у нас все буде добре. Що ми зробили? Ми перенесли повністю систему охолодження радіатори назад. Для чого це взагалі робиться? Це робиться для того, щоб підгрузити задню вісь. Це по-перше. Ну і по-друге, це значно збільшений, скажімо так, об'єм охолоджуючої рідини, що дає додатковий плюс при охолодженні, а також <coughs> те, що ми можемо поставити такий здоровезний радіатор, який буде охолоджуватися, а на це місце спереду якби небагато. І плюс, що тачка контактна, тут радіатор зазвичай залишиться цілим. Треба дуже сильно постаратися, щоб він розбився. А спереді, які би там не були башбари, все рівно він може постраждати. Тобто тут дуже багато плюсів, чого всі роблять так і приносять радіатори саме назад. Попередку в нас тут теж є радіки, але вони маленькі, це охолодження двигуна, маленький радік. Також радіатор у нас є тут на охолодження Замість інтеркулера, тобто тут вже система в B58 трошки інша, тобто не звичайний інтеркулер стоїть, а інтеркулер стоїть теплообмінник, типу теплообмінник, він в впускному колекторі. Для чого це робиться взагалі? Для того, щоб зменшити об'єм впускного тракта. Тому у нас стоїть такий невеличкий радік додатковий на охолодження саме кулька, який стоїть в впускному колекторі. І також у нас ще тут стоїть радіатор на охолодження гура. Для чого це треба? Для того, щоб коли тачка буде завжди їздити в оборотах, не перегрівати гур, і він не згорів, і працював довго і щасливо. На B58 не було стокового гура, гідропідсилювача, там всі стояли електрорейки, тому у нас <coughs> був розроблений перехідник, який, скажімо так, болтом прикручується такий самий гур, як колись був на старіших там 36-х, 46-х, і він встановлюється, просто прикручується на B58. Також ми встановили даунпайп нашого виробництва. Побудована траса далі на 70-й трубі з нержи. Закінчується вона на задній осі. Ну, так як по регламенту, щоб вихлоп заходив за ось. Отже, завтра ми їдемо на тести, ми вам завтра вже візьмемо відоси, як вона поїхала, куди вона поїхала. Також я думаю, що зовсім скоро у нас буде готове рішення, яке ми зможемо вам продати, для того, щоб ви поставили B58 і запустили в будь-якій машині той стоковий. Єдине, що у вас буде із поганого, це кнопочка, яка старт-стоп, скажімо так, від F30 там, чи будь-якого іншого такого F-кузова. Чому B58, ви запитаєте, типу, тому що це новий технологічний двигун. Багато хто, типу, дрочить на GZ, але, як на мене, це вже просто має бути отакий от у вас кошельок для того, щоб GZ кудись поїхав. Це старий двигун, який вже віджив своє, і він взагалі важкий. B58 просто легенький, який, ну, я можу його чисто наспор пронести, підняти на руки, пронести 10 метрів. За дуже дорого, якщо що. GZ ми, мабуть, що троє всремося, просто тому що він важить 250 кг. Ми зараз налаштовуємо якісь параметри по розвалу сходження, але все рівно ці всі параметри будуть викатуватися, викатуватися, викатуватися вже на треку. Тому що так просто, типу, на стенді, ну, не попадеш на тільки побудованій машині аж ніяк і нікуди не попадеш в параметри, щоб вона була швидка. Того, що саме основне, можна збільшити потужність, але це буде до дупи, якщо у вас не налаштована підвіска.
У нас вже перші виїзди. Я тільки що проїхався з машиною, вроді би все добре. Далі перший раз Васькін в рулю. Та й пробує, тестує, як йому новий двигун.
Видно, давай ще раз. Раз, два.
Ну що ж, ми відкатали перше тренування по факту. До цього ми йшли дуже довго, хотілося б швидше, але по машині. Твої взагалі відчуття, їде краще, як тобі взагалі сам B58, як по потужності тобі його достатньо, чи тобі його мало, чи хочеться через рік ще більше?
<laughs> Через рік побачимо. Хочеться ще більше. Сподіваємося, що ми туди доїдемо, куди хочеться.
Ну, це так.
Їде, валить, рулиться. Потрібно ще погратися з редукцією, ще підналаштувати, і я думаю, буде пушка-гонка. Я думаю, це буде усе для того, щоб показувати якісь дійсно результати і не списувати свої якісь невдачі на техніку.
Які плани на сезон?
Їхати все.
Все підряд.
Все, плануємо все їхати.
Даже Галю?
<laughs> Даже Галю.
Ну все, будемо пробувати.
Там не зведені рахунки. Є три етапи, можливо, ми по красоті за три етапи виберемось на тумбу по результаті сезону.
Причому у всіх, так?
Це ми відріжемо і поставимо в кінці, коли я заходжу на тумбу в кінці сезону.
Да.
Загалом ми сьогодні спалили 16 чи 18 коліс.
Угу.
Вона наскільки не нагрівалася, що ми виключали вентилятори для того, щоб вона не мерзла.
Ну так, бо того ж, якби це в нас було б 10-60 масло, мабуть, що була б трошки проблема, бо того, що воно було б занадто холодне. Бо максимум, що ми на одному вентиляторі нагріли машину, це до 80 градусів. Ну це якби типу погано, можна навіть пробувати переходити все-таки на датчики, а не самому контролювати температуру тачки. Можливо, тоді ми зможемо підняти до її робочої температури, той, який би, скажімо так, хотів би двигун. Тобто у нього буде все рівно, мені здається, краще згорання, ніж на 80 градусів.
Загалом супер. У нас на колесі ми їхали на третій передачі. Цього було забагато, я думаю, десь 185 кілометрів, що для цього конфіга було, ну, дійсно занадто багато.
Ну, не для конфіга, для 225-го колеса це було забагато, да.
Дводіскова.
Було б це гарне колесо, було б гарно швидше.
Було бажання привезти широкі полусліки і спробувати, але знову ж таки це перші виїзди, привода ми ще товсті не поставили.
Давайте відверто, ми не знали, чи ми взагалі кудись поїдемо.
Бо,
Я в нього вірив більше, ніж його мама.
до речі, в нас, ну, хто ще не зрозумів, то в нас B58 на повністю стоковій управляйці, який за сьогодні за всі проїзди, за всі 18 коліс ні разу не сказав, що я кудись не поїду, бо мені тут щось не подобається. Все було добре, не перегрівається. Ну, це дуже добре, того що чим гарний сток мозку, за того, що він не перегрівається, в нього дуже багато сейву і швидше за все, що з мотором буде все добре.
Ну, за всі спалені сьогодні колеса ми жодного разу не ставали остинути. Ми просто їхали, їхали, їхали. І так як ми її сунули в відсічку для того, щоб щось там ти лягло, нічого не лягало. І клачі вона тримає теж добре, мотор везе, єдине, що треба підналаштувати і до кінця з цим звикнутися.
Ну, підналаштувати це зрозуміло, що буде якась інша конфігурація підвіски, конфігурація редукції. Ну і взагалі, я думаю, що вже з таким двигуном треба буде мати на запас декілька редукторів і робити це типу правильно, як вже типу професіональні дріфтери, і типу міняти. Міша буде за 5 хвилин міняти редуктор вже, а не колеса. Надо Вінтерс. Вінтерс. Да-да-да.
У мене ще є дуже таке ванільне бажання взяти поширший якийсь полуслік, хоча б 225, але дійсно полуслік, коли у нас будуть стояти товстіші привода і можна буде дійсно протестувати, подивитися, як воно буде їхати, куди воно буде вести, ну і відчути ці вже дійсно держаки і швидкість. Я думаю, у нас запаса потужності на поточній конфігурації за очі, враховуючи те, що ми знову ж таки їхали на дуже довгій редукції 185 на колесі, це дуже багато, особливо для цього конфігу. Ждемо гонок, готуємось, тренуємося, і я сподіваюся, що наступне відео буде, де ми до чогось та й доїхали.
Має бути регулярні тренування, це має бути виїзди і тому подібні. Типу підготовка, що з нашої сторони, що особливо зі сторони Васі, типу такі, що це справді спортивний підхід. Так що будемо надіятися, що все буде добре.
Зустрінемось!
Ну і другим нашим таким проєктом це у нас E36 на М60 двигуні. Скажімо так, це значно дешевший по вкладеннях проєкт. Вона приїхала до нас вже зі встановленим двигуном, але була, ну, в неї, скажімо так, відсутня проводка, він був не підключений, і він трошки, скажімо так, стояв кривувато, цей двигун. Тобто це не за те, що його там криво встановили, а типу був куплений ті там перехідник, я не пам'ятаю, як він називається, типу там піддон переварений під, скажімо так, вперед видвинути для того, щоб можна було поставити в 36-ту, того що в 36 взагалі розположення піддону має бути ззаді, а в там Е30, типу, наоборот, спереді. І тут якраз суть в тому, що Треба було його переносити. І, коротше, ну, є комплекти, люди продають. І тут стоїть саме такий піддон. Від цього комплекту були куплені лапи, і двигун стояв трошки криво. Десь, якщо я не помиляюсь, чи на 3 градуси, ну, щось таке. Ну, типу, воно відносно доволі, типу, криво стояло. Ми це все переварили, зробили, виставили його рівно по уровню. Також ми сюди зварили колектора, і від колекторів ми зварили вихлоп аж до заду. Типу, це був звичайний черняги, для того, щоб це зробити дешевше. Ну і приварили ззаді баночку. Для чого? Для того, що це атмосферний двигун, який буде дуже сильно кричати. І зараз по нормах, щоб їхати всюди, треба мати, щоб трошки було тихіше по звуку. Далі ми переполовинили всю проводку, викинули тільки те, що нам треба, тобто залишили на якісь фари, на стопи і залишили на вентилятори і тому подібне. Тобто, щоб тачка була і їздовою, але при цьому всьому вона максимально полегшена. <clears throat> Зробили проводку на двигун і прошили його легенько, скажімо так, просто йому відкрили дихання, бо його як так прошити, типу, атмосферний двигун, там сильно зробити якийсь стейдж, ви самі знаєте, що неможливо. Але чуть-чуть підняли якусь потужність, здвинули відсічку, ну, він трошки буде приємніший в роботі. Під капотом у нас виглядає все досить майже по стоковому для F36. Ще колись ми це все закриємо кришкою двигуна, типу, щоб все було відносно ще гарніше. Ну і лишилось тут поприбирати це все, поперебирати, типу, поставити якісь теплові екранчики, щоб це було і гарно, і функціонально. Це ми зварили бачок у нас для... Він відразу є і для гура, і для низької системи охолодження, тобто для охолодження інтеркулера. Нульовік must have, навірно, що. <laughs> Єдине, що мені не подобається, що ми його пізніше відділимо повністю від температури підкапотного пространства, того що по-любому буде грітися, хапати тепле повітря, це неправильно, як би це не було. Також були замінені такий стеклопакет у нас на полегшений. За такого оргскла. Тут виварена алюмінієва рамочка. Що ти ржеш? Молодіж підказує, що це не оргстекло, а полікарбонат. Я дико звиняюсь, я вже запиздівся, бо останній тиждень що ми робили? Правильно, не спали. І в моїй голові я вже навіть не пам'ятаю, як що називається. Ну, але це таке. Ось така. І болтиками по кругу прикручене. Тобто воно на двох болтах з середини відкручується тут і тут, і його можна зняти. Але по регламенту має бути або скло, або сітка для того, ну або прив'язані руки до самого себе, для того, щоб при там якомусь перевертанні чи щось тому подібне руки не повилітали і не подривали їх нахер. Це регламент по ФІА. А також ми встановили ще отаку панель. Це виробник її Мікінка. Вона дуже легка, вона, якщо я не помиляюсь, там важить буквально там, 1,5 чи 2 до 2 кг. <laughs> Встановили рульову колонку виробництва R2 Motorsport.
Ти його лучше знімай, бо в нього аж око сіпається, коли він цей чує R2 Motorsport. Не знаю, чого, вони ж вроді з Юрою Раком дружать. Поставили все на такий консолька. У нас на 12 кнопочок. У нас окремо там вмикається паливна система, вентилятори, два задніх, один передній, на низький контур, також двірники і тому подібне. Типу, мінімалізували по максимуму в тачці, і ще десь власник цієї автівки має зробити свою, типу, приборку, дешик такий. Дуже цікаво, як це у нього вийде, бо він програміст, він шарить. Я то не дуже. Так що буде цікаво, як це буде виглядати. Там має бути отакий здоровезний планшет. Десь його треба буде запихнути ще, кстати. Ще так, як ви любите факапи, всі охуєнні, всі піздаті, всі гарно роблять, крім нас. Ми дуже часто помиляємося, і в нас дуже багато факапів. Коротше, це вже другий бачок розширювальний, того що я продав вже ж на цю машину двигун. І, коротше, ми не могли прокачати систему. Ну, ми вроді би її прокачали. Почали, типу, кудись виїжджати, і в нас взірвався от такий самий бачок. Ми такі, блядь, ну що за херня, типу, давайте щось думати, наверно, ми не можемо його прокачати правильно. Ми додали повністю, щоб вже зробити так, як було по заводу, прокачку на задній радіатор. Все класно, все прикольно. А він ще раз взорвався. Ну, понятне діло, що ми вирішили, що, напевно, що, ну, коротше, херово варимо. Але потім ми понюхали, коротше, бачок всередини, а там пахне просто бензином. І ми поняли, що ми просто продали херовий мотор. От і все. Так що мотор ще ми маємо поміняти на другий. Але ми цей зібрали, бо нам треба вже кудись їхати, бо вже, типу, розгар сезону, і ми вже так все проїбали. Ми його поки що просто поміняли прокладку, шліфанули голову, і от завтра кудись їдемо. Якось так. А це наш наступний проект. Точніше, ми вже ним займаємося, ми перебрали тут двигун. Далі будемо, скажімо так, научимо цю тачку їхати і доробимо все, що було правильно. Того, що тут власник машини дуже така щепетільна людина, і він любить, щоб все було по толку. От ми будемо старатися, щоб зробити так, як саме, як він хоче. Ви, як ви розумієте, це не просто дрифтова тачка, це стильна дрифтова тачка. Це дуже низька 36-та, яка об'їздила всю Європу саме на такій висоті. Тобто ви бачите, як я присівший, і вона все рівно нижче за мене. Так що, якщо вам будуть цікаві такі технічні відоси про побудову таких тачок, пишіть, і ми будемо більше знімати. Якось так. Так що на сьогодні все. Всім пока.